Проходили навчання в Французькій Республіці, навчали нас інструктора морської піхоти французької армії, навчали нас ведення бойових дій оборонних, штурмових, а саме в міській місцевості, проведення штурмових дій різного плану, двоповерхових, з підвалами. Вчили нас працювати в, так само в лісовій місцевості, влаштовувати засідки. Ми проходили курс під назвою «Підвищений курс піхоти». Були так само у нас вузькопрофільні навчання, залучались військовослужбовці снайпера, оператори Б П Л А, їх навчали по окрему, по окремій програмі.
Під час проходження навчання Франції проживали в двохповерхових будівлях кубрикового типу. По забезпеченню також видали і теплі речі, захисні очки, беруші, все повністю, тобто укомплектували з ніг до голови. Одного дня проводились заняття, неділя був вихідним днем. Заняття закінчувались в основному в сімнадцять нуль нуль, бували, бували такі заняття, що, що довше, що закінчувались в вісімнадцять дев'ятнадцять, пару ночних занять було.
Французи нас навчали, як правильно, як вони працюють при веденні бойових дій. Також наші хлопці, які вже були на сході країни, приймали участь в активних бойових діях, поділились досвідом з військовослужбовцями французької армії, які нас навчали. Курси завершились проходженням екзаменів, видачею сертифікатів, відзначенням окремих військовослужбовців, які себе добре показали окремими сертифікатами з відзнакою.